Оплесками привітаємо наших учасників. П'ятий Б клас.
Життя йде, барвистими маминими рушниками стеляться в широкі світи. Дорослішають діти, сивіють матері. Такий закон життя, але ніколи не старішатиме наша квітуча українська земля.
З дня у день вона радує щасливими голосами дітвори, синім небом, теплим сонцем, щебетом пташок.
Людина залишається справжньою людиною, доки в її серці живе любов до того куточка землі, де вона народилася. Цей благословенний клаптик рідної вітчизни є святим і недоторканним.
Зацвітає травина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама, як тато одна.
Україна – це рідний край, наша земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, мудрими і талановитими людьми.
Краю милий, моя Україна, земле моя молода, весни квітучі тебе замаїли у веселкове вбрання, ниви засіяні, обрії синь, де ж мені взяти снаги, щоб простори твої голубині своїм серцем осягти?
Куди не глянь, де не спитай, рідніше їм своя пустиня, ані в земний, чужині рай, їм кращий це їх рідний край, нема без коренів Русі. Для нас, людей, без батьківщини.
Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди і діди, наші батьки.
Моя Україна, я чую твій голос, пшеничний твій колос, і душу мені зігріває зерно. Моя Україно, веселко калино, пізнати тебе мені щастя дано.
Україна – це плескот тихий Дніпра у туманнім смерканні. Україна – це пісня дзвінка солов'я у саду на світанні.
Україна – вербові зелені вінки у півсні над рікою. Україна, мов пісня, пожовклі листки, що пливуть за водою.
Україна – це росяне сяйво лугів на світанку зорею. Україна – це шелест житніх ланів, що їх чуєш душею.
Україна – це те, що я бачу у снах, чим я марю ночами. Україна – земля, що зігріла мене дитинство роками.
На нашій Україні небо голубіше, на нашій Україні сонце на добро, на Нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні пісня на добро.
Синє небо, ясне сонце і земля на всіх одна, і промінчик у віконце в кожну хату загляда. Підростаємо щасливі, мирі, злагоді, добрі, живемо на Україні, гарні доньки і сини. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, покоління підроста, зорі ясні нас вітають, небо чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Радіть усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи, поля, і села, і міста прекрасні. Це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля.
На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні дівчата найгарніші і весело кружляють у запальнім танку.
Україно, я люблю твої сади, коли вони вкриваються білорожевим цвітом. Все виростає, наливається силою і тягнеться до сонця.
Від любові кожного із нас залежить, яким буде майбутнє України.
Любіть землю, любіть працю на землі, бо із землі виростає зерно, з якого починається життя.
Горнусь до тебе, Україна, як син до матері горнусь. За тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь.
Українська народна пісня «Ой, джигуне, джигуне».
Земле квітуче, земле співуче, здравниці наші свята, будь Україна, ненька єдина, вільна на вічні літа.
Кожній родині, кожній людині зичим не знати біди. Нехай колосяться, ніби на щастя, і плодами рясніють сади.
Серце до серця хай озоветься і нашу любов зігріва. Мужність козацька, вдача козацька, слава козацька жива.
Україно, Україно, мій вишневий край, цілим серденьком дитини, я тебе кохаю.
Що ти ж любов все вище, щоб стати Україну щасливою.
Україна в пісні лине по цілому світу, Україна в зорях ясних, сонце, що над нами, Україна світ прекрасний, що в очах у мами. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буде мама горда і вродлива, в тебе дивуватися повік.
В небі райдуга барвиста, краплини сонця золото, а діти всі маленькі іскри в долонях рідної землі.
Ми щирих друзів у гостину завжди чекаємо в добрий час. Ми твої діти, Україна, одна єдина, ти у нас!
Квітучі гаї і калини цвітуть лузі, стаймо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою молитву, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічання, життя.
І ми прийшли сюди із великим задоволенням і помолоділи. Ви вірите, ми сьогодні поринули у дитинство. Ми помолоділи на декілька років. Наша душа співала разом із оцими дітками. Вона співала і молоділа. І ми тепер добре знаємо, що оці дітки, вони знають, що вони народилися на такій мальовничій, на такій квітучій, на такій красивій українській землі. Бо ми сьогодні дивилися, я, наприклад, правду говорили, що аж сльоза була на очах, тому що вони такі були красиві, такі хороші всі, квітучі, це були всі вони.
А я піду за зелений, за криниченьку копать, а я піду за зелений, за криниченьку копать, копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде?